Де ваш головной убор? Буду.
Ви будете ознайомлюватися з протоколом до кінця, а потім вже поговоримо про мій.
Конечно. Конечно. Для начала я хочу увидеть, что вы полицейская, что вы тут вот протокол мне выписали законно.
Добре. Добре, зараз ви ознайомитеся повністю, получаєте копію, а потім ми вже поговоримо про мій головний убор. Добре?
Да, ваш значок і ваше посвідчення.
Обов'язково.
Поліцейський порушує ваші права, як скласти скаргу на незаконні дії співробітника поліції? Більш детально про це поговоримо. І в цьому питанні нам допоможе ситуація, яка трапилась з водієм і поліцейською Анжелікою.
Страховий поліс на даний транспортний засіб, пред'явіть, будь ласка.
Для чого?
Для того, щоб переконатися, що ваші документи всі в наявності.
Сьогодні ми з'ясуємо, коли водій зобов'язаний пред'являти страховий поліс співробітнику поліції, адже всі пам'ятають, що є два випадки.
Маєте якось отак.
Та як я захочу, так і буду знімати. Давай, бля.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі водії, якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
У вас є порушення правил дорожнього руху, а саме обгін на пішохідному переході.
Порушення вже доказано? Порушення вже доказано?
Я не розглядаю справу, щоб надавати вам будь-які докази. Я ознайомлююся з вашими документами, а саме документ, який посвідчує вашу особу, реєстраційний документ на даний транспортний засіб та страховий поліс, будь ласка, пред'явіть.
Ви сказали, що я вже порушив, але ще не розглянули навіть справу.
Так, ви порушили. Слухайте, ви перед тим, як знімати ваші дурацькі відео, передивилися Ютуба.
Я це адвокату відправлю, це я буду оскаржувати у суді.
Та, будь ласка, скажете, що хочете. Я справу ще не розглядала і нічого вам не зобов'язана предоставляти.
А як ви можете стверджувати, що я вже нарушив, порушив правила дорожнього движення, якщо ви навіть не розглянули справи, не учли усі докази, не учли.
А ви трошки ознайомтеся з процедурою перед тим, як качати права тут, добре?
В даній ситуації співробітники поліції зупинили водія, вказали, ви порушили правила дорожнього руху. Як водію перевірити законність вимоги і зупинки зі сторони співробітників поліції? Ми одразу заявляємо клопотання, надайте усі матеріали справи, які свідчать про те, що я причетний до адміністративного правопорушення. Для того, щоб розуміти, чи законно нас зупинили, чи законно співробітники поліції вимагають документи. Забігаю наперед, у даних співробітників поліції не було доказів, що водій причетний до адміністративного правопорушення. І взагалі Анжеліка не проводила розгляд справи.
Куда ти, що, на що ти знімаєш? Що ти таке у тебе руки, блядь?
Все, проїхати.
Що у тебе в руки, я тебе спрашиваю? На що ви знімали мене ото?
На мобільний телефон?
На свій лічний?
Так.
Ви маєте право на службі користуватися мобільними телефонами?
Звичайно, маю повне право.
На службі.
Після даної зустрічі з Анжелікою водій одразу долучився до нашого юридичного клубу. В подальшому ми надаємо юридичний супровід, склали позовну заяву по оскарженню незаконної постанови, тому що складалася вона без доказів і всупереч процедурі розгляду справи. А також на даний час складена відповідна скарга на незаконні дії співробітників поліції. Приклад скарги буде в описі. І так, що необхідно зазначати в скарзі на незаконні дії співробітника поліції, але в першу чергу потрібно фіксувати діалог від зупинки авто до прийнятого рішення. В подальшому відео долучаємо до даної скарги, записуємо або на диск, або на флешку.
Я ничего не нарушил, доказов немає, блин. Она сейчас ляпнет постанову и уедет.
А чому ви думаєте, що ви нічого не порушили?
Далі ми описуємо обставини справи і зазначаємо по даній ситуації наступне. Хочу звернути увагу на те, що жодних правил дорожнього руху я не порушував та не був учасником ДТП. Всі документи на право керування автомобілем в мене були в наявності та відповідали чинному законодавству України. Після зупинки підійшла поліцейська Анжеліка Сергіївна, і вона повідомила водія, що водій скоїв адміністративне правопорушення і одразу почала вимагати усі документи. В подальшому ми бачили певний діалог, і вона що зробила? А вона вибиває телефон у водія. Повний відеоматеріал даної ситуації є на моєму каналі. Посилання буде в описі. Також тут ми зазначаємо, коли співробітник поліції має право застосовувати силу. Закон України про національну поліцію визначено випадки, коли і при яких умовах поліцейські можуть застосовувати силу. По-перше, для забезпечення особистої безпеки та безпеки інших осіб. Не підходить. Припинення правопорушення. Не підходить. Затримання особи, яка вчинила правопорушення, якщо застосування інших поліцейських заходів не забезпечує виконання поліцейським повноважень, покладених на нього закону. Тобто ми бачимо, що в даній ситуації вона не мала права вибивати телефон водія. Далі вказуємо нормою статті 34 Конституції України передбачено право кожного вільно збирати, використовувати та поширювати інформацію, а отже, фіксувати чи знімати на відео події, яка склалась, я мав повне право, але інспектор вважала свою службову діяльність особистою інформацією, чим забороняла знімати себе на відео і вчиняла протиправну дію, а саме пошкодила моє майно. Потім інспектор почала вимагати страховий поліс на транспортний засіб, але я неодноразово запитував, для чого, і намагався пояснити згідно закону, коли пред'являється страховий поліс. І так давайте з'ясуємо, коли.
Страховий поліс на даний транспортний засіб, пред'явіть, будь ласка.
Для чого?
Для того, щоб переконатися, що ваші документи всі в наявності.
Страховой полис не показывается.
Я не буду показывать, он не показывается. По закону он показывается в двух случаях.
Тому що він у вас відсутній?
Он по закону в двух случаях показывается. При ДТП и при этом самом. Какой страховой полис? Тетя, вы откуда вылезли?
Це спорне питання, де він показується. Так як ви розказуєте, то є і інші.
Ну так вот, ну не, причина зупинки яка?
Будь вам же ж все повідомили.
Порушення правил дорожнього руху.
Де докази порушення правил дорожнього руху? Де докази?
Якщо ви захочете ознайомитися з доказами, ви можете звернутися на площу Троїцьку 2А, запросити відео з камер, які встановлені у нас в автомобілі.
Я зараз хочу. Ви казали, що у вас вони не працюють, тільки що у мене зафіксовано на відео.
Ні, камери у мене працюють в автомобілі, але я сказала, що на даний момент не можу пред'явити вам відео, тому що його можна подивитися на великому екрані, на комп'ютері.
Будь ласка, надайте докази.
Можете поїхати на площу Троїцьку 2А, запросити відео з камери і вам там дістануть.
Поїхали, подивимось.
Зараз немає такої можливості.
При зупинці авто співробітники поліції одразу посилаються на правила дорожнього руху і вказують, згідно правил дорожнього руху ти зобов'язаний пред'явити усі документи і страховочку також. Але не забуваємо, що правила дорожнього руху – це підзаконний акт. Є ще у нас закон України про дорожній рух, він має вищу юридичну силу, тому першочергово посилаємось на нього. В законі України про дорожній рух так дійсно зазначено, що водій зобов'язаний на вимогу співробітника поліції пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, кома, а у випадках, передбачених законодавством, страховий поліс. Що це за випадки такі і що це за законодавство таке? Відповідь надаю. Закон України про обов'язкове страхування. Закон України має вищу юридичну силу, ніж правила дорожнього руху. І тут чітко зазначено, що так дійсно співробітники поліції мають право перевіряти наявність страховки. Але коли? При оформленні ДТП та протокола. Не плутайте постанову з протоколом. А якщо вам необхідно придбати страховочку і при цьому зекономити, зараз я вам надам усю необхідну інформацію.
Страховий поліс на даний транспортний засіб.
Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую скористатися ним, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут зручно порівнювати різні пропозиції та ціни, щоб вибрати найкращий для себе варіант. А саме оформлення займає 5 хвилин. І після оплати готова автоцивілка вже на вашому імейл. Її навіть друкувати не обов'язково. За потреби можна просто показати її поліцейському зі смартфона, коли є законні підстави. І не забувайте про мій промокод DIMAPOLTAVA10. З ним ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance або можете переказати їх на Збройні Сили України. Вся необхідна інформація та посилання в описі під даним відео.
Треба так близько стояти і знімати мене, стійте, отам, де.
Розгляді справи. Та ви самі підійшли, щоб мене ознайомити з протоколом. В смислі близько стояти?
Я вам ще раз поясню, треба в обличчя мені тикати, будь ласка, телефон. Можете стояти і знімати лице.
Я нічим не тикаю. Він навіть не на вас направлений. Давай сюди.
Далі.
Далі зазначаємо, що згідно статті 19 Конституції України правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством.
Де ваш головной убор? Буду.
Ви будете ознайомлюватися з протоколом до кінця, а потім вже поговоримо про мій.
Конечно. Конечно. Для начала я хочу увидеть, что вы полицейская, что вы тут вот протокол мне выписали законно.
Добре. Добре, зараз ви ознайомитеся повністю, получаєте копію, а потім ми вже поговоримо про мій головний убор. Добре?
Да, ваш значок и ваше посвідчення.
Обов'язково.
Окрім вище наведених подій, інспектор Анжеліка Сергіївна перебувала на службі під час здійснення своїх службових обов'язків з порушенням правил носіння однострою, саме перебувала на службі без спеціального жетону та знаків розрізнення. Також хочу нагадати стосовно зовнішнього вигляду співробітників поліції. Інспектором порушено частину 2 розділу 2 цих правил, в якому вказано, що носіння предметів однострою вимагає від поліцейського носіння охайних зачісок, стриманого макіяжу та манікюру, не відкривати, демонструвати частини тіла з татуюванням. Але, як бачається, інспектор Анжеліка, попри вказані норми цих правил, перебувала на службі з відкритими частинами тіла, на яких демонстративно видно татуювання, що має неохайний зовнішній вигляд. Окрім порушення правил однострою, в інспектора відсутній портативний відеореєстратор, хоча вона була зобов'язана фіксувати спочатку, а вона цього не робила. І тому дані дії працівника поліції розцінюються відповідно до статті 12 Закону України про дисциплінарний статут як дисциплінарний проступок. І далі просимо провести службове розслідування щодо працівника поліції Анжеліки, на час проведення службового розслідування відсторонити поліцейську, відносно якої проводиться розслідування, від виконання нею службових обов'язків, розглянути скаргу та прийняти рішення у термін, встановлений статтею 20 Закону України про звернення громадян. Розгляд скарги проводити без присутності скаржника, повідомити письмово про прийняте рішення негайно після його прийняття. Тому чекаємо відповідь і відповідну реакцію керівника на дану скаргу. Якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції, я лишаю в описі посилання на наш телеграм-магазин, де ви можете придбати усю необхідну літературу. Ваша думка, чи притягнуть до дисциплінарної відповідальності Анжеліку, чи ні? Думку лишаємо в коментарях. Стосовно дій водія, поліція склала протокол, подивимось на рішення суду, чи вбачались хуліганські дії, чи ні.